Реєструється. Так, є чотирнадцять.
Так, є.
Є.
Угу, да.
Шановні депутати та запрошені на тридцять шосту позачергову сесію селищної ради дев'ятого скликання із числа обраних двадцяти шести депутатів прибуло чотирнадцять. Відсутні по поважній причині одинадцять депутатів. Згідно пункту одинадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере, е, е, бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. На тридцять шостій позачерговій сесії присутні керівники структурних підрозділів, керівники комунальних підприємств. Дозвольте тридцять шосту позачергову сесію селищної ради дев'ятого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для ведення протоколу сесії, розгляду та систематизації пропозицій і звернень депутатів на одній з минулих сесій ми обрали постійно діючий секретаріат в кількості двох чоловік, персонально Чепка Тетяна Івановна і Луценко Світлана Миколаївна. Є інші пропозиції?
Ні.
Ні, залишаємо.
Прошу голосувати за.
Так, хто проти? Всі,
Я за, не встигла достати.
всі за.
Всі за.
Всі за. Далі. Для, для завірення особистим підписом на паперових носіях результатів голосування депутатів, обчислених електронною системою поіменного голосування, нам необхідно обрати лічильну комісію з числа депутатів. Я вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Персонально Усата Вікторія, Калиняк Любов і Зайченко Ігор. Є якісь пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Так, будь ласка. Проти? Приймається. Прошу лічильну комісію і е, секретаріат зайняти свої місця. Значить, е, всім вам роздані, розданий порядок денний. Е, є необхідність зачитувати?
Ні, не треба.
Немає. Так? Е, ваші пропозиції.
Ставимо на голосування.
Приймаємо, ставимо.
Голосуємо.
Це вже мандат.
Хто, да, да, хто, хто за, за таку пропозицію порядок денний?
А там е, хлопці, порядок денний.
Ні, ні, це, це ми голосуємо мандатом.
Мандатом? Мандатом все.
Хто за? Проти?
Всі.
При, да, приймається. Тепер переходимо до першого питання порядку денного. Про надання згоди на безоплатне прийняття шкільних автобусів з балансу комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської області у комунальну власність. Доповідач Павлюк Інна Василівна, начальник управління освіти, культури, туризму, сім'ї та молоді та, та спорту селищної ради. Будь ласка.
Я з місця можна?
Будь ласка.
Шановні колеги, на спільному засіданні комісії ми з вами обговорювали зазначений проєкт. Його прийняття викликане тим фактом, що ми маємо прийняти у спільну власність два шкільних автобуси для того, щоб покращити підвезення учнів нашої громади, а безпосередньо це буде Ставківський ліцей, Веселинівський ліцей. Прошу вас за проєкт, проєкт, який озвучувався і обговорювався, підтримати, голосувати.
Є питання, пропозиції?
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Будь ласка. Так, можна? чотирнадцять за, рішення прийнято. Так, друге питання. Про звернення депутатів Веселинівської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Добровольська Олена Валентинівна, секретар селищної ради. Давайте я ознайомлю вас зі зверненням.
Спочатку, так? Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України звернення депутатів Веселинівської селищної ради дев'ятого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Веселинівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Значить, е, такий текст звернення. І Пропонується вам такий проект рішення. Схвалити текст звернення депутатів Веселинівської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Текст звернення додається. Направити звернення до Президента України Володимира Зеленського Верховної Ради України. Забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті Веселинівської селищної ради і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціального захисту населення, прав людини, законності правопорядку, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності та етики. Будь ласка, питання, які є, які пропозиції?
Підтримати.
Підтримати, підтримати голосування. Так, можемо, можемо голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання, третє. Про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер один про визначення підприємств, установ, організацій Веселинівської селищної ради, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення діяльності територіальної громади Веселинівської селищної ради в особливий період. Доповідач Добровольська. На спільному засіданні комісії ми детально це питання розібрали. Якщо якісь виникли, виникли у вас запитання, пропозиції за цей час.
Ну, все зрозуміло,
Ставимо на голосування.
Все зрозуміло.
зрозуміло.
Ми просто привели у відповідність до єдиного державного реєстру фізичних осіб і юридичних осіб.
Назви підприємства.
Так.
Так.
Ставимо на голосування.
Став на голосування.
За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про затвердження детального плану території. Доповідач Соболь Олег, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях. Якщо не буде запитань, прохання ставити на голосування.
Пропозиції, питання.
Підтримуємо, ставимо на голосування.
Ставте на голосування.
Значить, ставимо це питання на голосування. Вносимо.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Василинівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Островський Віталій, начальник фінансового відділу селищної ради.
Шановні депутати, питання розглядалось на комісії. Чи будуть питання?
Зауважень, пропозицій немає. Став на голосування.
Значить, поступила пропозиція поставити на голосування. Ставимо на голосування. Голосуємо. Так, за чотирнадцять рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, всі питання порядку денного тридцять шостої позачергової сесії дев'ятого скликання селищної ради розглянуто. Чи будуть зауваження до порядку ведення?
Зауважень немає.
тридцять шоста позачергова сесія селищної ради дев'ятого скликання оголошується закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім присутнім і виступаючим за участь в сесії. Всім дякую за небайдужість, за те, що час знайшли.
А як же? Забезпечення.
Тепер, будь ласка, члени лічильної комісії Зеленяк, Оксана і Зайченко. Час час підпишемо всі поіменного голосування.
Григорівна, візьміть, будь ласка, пожалуйста.
Дякую, до побачення. До побачення.